Всім привіт! Ми вже збираємося помалу на весілля. В 12-й годині будемо виїжджати. Встали, кожен вже себе приводить в порядок, хто з волоссям, хто малюється. Дехто поїхав на макіяж, дехто буде сам робити. Так як я, то я буду сама робити собі макіяж. <laughs> Ми вийшли вже на двір і чекаємо, ми вже готові, можемо вирушати. Спочатку ми йдемо в церкву, буде вінчання, а потім поїдемо в ресторан. В цій церкві буде проходити вінчання. Ми вже доходимо ще трошки, зараз будемо на місці. Тут така фотозона. Ми вже в ресторані. Тут наставляють вже на козацький стіл і на фуршетний стіл. Тут ми почали дарувати подарунки. Спочатку пішли друзі молодого і молодої, і двоюрідний брат. Тут вже прийшли вони в зал молоді, і батьки зустрічали їх, ну, так як я написала, з хлібом і сіллю.
Насоліть зараз, щоб вже в житті ніколи більше не солили одне одному. І так, так, собі.
А що солити?
Хлібчик, так, так.
А відламати?
Ну, як зробиш, так і зробиш. Чуть-чуть.
Гіркая, гіркая вода, най ся поцілує пара молода.
Гірко, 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 гірко.
Гіркую юшку, нехай поцілує
потрошку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най ся поцілує пара молода. Гірко, гірко.
Поваги, любові і всього-всього найкращого, щоб вам все було солодко, а сьогодні гірко.
Гірко нашим молодяткам. Гірко, гірко, гіркая вода, най ся поцілує пара молода.
Гірко.
Раз, два.
Цим таким знаменним днем. Думаю, що багато я вам вже сказала, бо я вам трохи може і надоїла. Так, то тільки приєднуюся до всіх привітань. Бажаю насамперед здоров'я, Божого благополуччя, також сімейного благополуччя на многі роки.
Дякую.
Дякую, мамко, за чудові слова. Може, батько одразу привітає своїх молодяток?
Батько вже говорив.
Ні, батько може сказати.
Файно скажіть. Від щирого серця, файно.
Мамка, коли чує про зятів, перше, що питає дочок: «А ти вагітна?» Бо інакше вона не думає, що можуть виходити заміж. Так і старший було, так і з молодшої. А батько завжди, коли чує про те, що дочка заміж виходить, питає: «А чи будете ви щасливіші за нас?» Батько то один, певно, такий у житті кожної дитини, кожної людини, хто хоче завжди, щоб діти були щасливіші, багатшими, успішнішими, зреалізованішими. І от, власне, того ми вам бажаємо.
Діти прийшли вже на фуршет. Мій похресник Тимофій і моя Ілона. Тут вони почали танцювати, і дуже був гарний танець. Вони так виглядають дуже-дуже гарно і дуже закоханими. Після танцю вони почали розрізати торт. І бачите, як все гарно, все разом роблять, помагають один одному тут. І почали годувати тим тортом один одного. І дивіться, бачите, молодий просить ще раз, хоче два рази з'їсти. А подивіться, молодій дав тільки один раз. Бачите торта? Всьо, каже, хватить, більше тобі не треба.
Хресна мамусю помила, ти сьогодні така красива, я мов квіточка мала, привітати вас прийшла. Хай сміється ваша хата, будьте дружні і багаті. Здоров'я буде з вами та за вами днями. В парі щастить, сміх дитячий хай дзвенить. Цілили милі ласті, як у добрій, добрій казці.
Браво, браво, дякую гарно за такі прекрасні слова.
В цей момент я чуть не розплакалась. Мала дівчинка прийшла і привітала свою хресну маму молоду. Тут молода почала танцювати танець зі своїм татом, потім зі своєю мамою. І так почалося вже все по черзі. Потім молодий, бачите, зі своєю мамою. І тут мене теж пробило на плач.
Ну що, дякую Богу, що мені випала така честь побувати тут на весіллі, розділити радість разом з вами. То я бажаю вам міцного здоров'я, щастя.
Ну і все, і тут гості пішли танцювати знов. Дівчата мої, бачу, навіть пішли.
Молоду вкрали.
Де наша наречена?
Де шукати? А хто вкрав?
Де наша наречена, будь ласка, давайте наречену по свадьбі, бо не буде. Я вас теж не свадьбу.
Знайшли. Знайшли молоду. Швидко.
Сам мене вкрав, каже, я тебе викуплю.
Ну і тут вже був кінець весілля, я вже в кінці почала знімати. Думаю, щоб показати, як тут молода буде, свекруха її в хустину замотувати. <laughs> Я не знаю, як правильно сказати. Ну і як молода буде перетанцьовувати з незаміжніми дівчатами і з нежонатими хлопцями. Мені тут ще молодший племінник впхав свій телефон, щоб я знімала йому на телефон, і трохи мені тут тряслася рука, бо мені тяжко було так тримати одною рукою телефон, але нічого, видно. Бо одною я рукою тримала свій телефон, а одною його, і так мені трохи мерехкотіло. Але все добре видно. Так що за якість вибачайте, але щось трошки є тут. Можна побачити. Тут, бачите, свекруха вже надіває хустину на невістку. І вона, невістка дуже відпихається, не хоче йти. Коротше, бачите, але за третім разом дозволила вже. Ну, як на всіх весіллях, це ж така традиція, такий звичай. І все, і бачите, бере тоді танцювати вже танець з неодруженими, незаміжніми дівчатами. Перша була моя Ілона. Ні, може, перша не була, але я так повставляла, що Ілона, Каміла потім і Ріта. Бо я не хотіла, було б дуже довге відео, якщо би я вам показала, поки вона з ними всіма перетанцьовує, то затягнулося. І тут вона кидає букет, і, коротше, не повірите. Тут таке сталося. Просто всі були гості в шоці, і всі, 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 всі. Ну, а батьки молодого були вообще в шоці, напевно, найбільшому, бо це наймолодша дочка, <laughs> сестра молодого наймолодша, вона зловила букет. <laughs> Її тут всі прийшли вітати. Ну і вирішили, що наступне весілля буде знов в тій самій <laughs> родині. Але коли молодий кидав пов'язку, то <laughs> пов'язку зловив молодший брат молодого. <laughs> Так що, бачите, тепер батькам молодого треба готуватися, бо в них буде подвійне весілля скоро. От так що намічається на носі. Ну і я навіть не знаю, чи нам варто їхати додому, чи лишитися тут, бо вдруг намічається ще якесь весілля. Ми вже так жартували.
Всім щиро дякую, музикантам, персоналу. Дуже все гарно, все весело, все сподобалось. Всім дуже-дуже дякую.
Щиро дякуємо, що зробили для нас цей праздник і відсвяткували його разом з нами.
Ми вам файно дякуємо, оплески нашим молодятам, а зараз наші наречені будуть дарувати кожному солодкий тортик, чи як там ото колачик ся каже по-вашому, не знаю. Дякую вам. Жийте довго, любіться, кохайтеся, до року на року було.
Все, ми вже приїхали з весілля, йдемо відпочивати. І сьогоднішній влог я буду закінчувати. Все відбулося суперово. Завтра я сяду, змонтую, бо сьогодні вже не буду вночі монтувати. Завтра змонтую. Дуже багато треба монтувати, бо треба все закривати, всю музику, все, бо знов включаться авторські права. Я буду вам завтра, не знаю, якось попрошу дітей, <laughs> бо я ще сама толком не знаю, як я маю зробити. Але щось постараємося вам зробити і виставимо суперове відео. Все пройшло суперово, дуже гарно, багато емоцій ми отримали. Все дуже класно. Так що все, па-па, до завтра.